Благодійна організація «Вихід Є» більше вісімнадцяти років допомагає людям, які постраждали від різних видів травм – фізичного, сексуального, психологічного насилля та торгівлі людьми. Ми маємо досвід і знання, які готові поширювати і ділитись з спеціалістами для того, щоб відновити ментальне здоров'я нашої нації. З початку повномасштабного вторгнення наша організація адаптувала програму за методом Мюррей для людей, які постраждали від війни.
Сама Мерлін Мюррей, вона пережила своє, своє насильство. І коли їй було вісім років, вона постраждала від військових і пережила сексуальне насильство. І вона розробила метод, який допомагає тепер людям переживати ці травми, реабілітуватися і бути повноцінним членом громади, спільноти нашої. На цьому методі ми вчимо, як особам, які пережили насильство, самим не стати насильниками, а бути здоровими, врівноваженими особистостями.
В нашому центрі працюють різні спеціалісти, психологи, психіатри, лікарі, які допомагають людям. За дві тисячі двадцять третій рік через наш центр пройшло близько п'ятисот людей. Враховуючи велику потребу в цій допомогі, ми розпочали проєкт по навчанню психологів, які допомагають людям і надають консультації в територіальних громадах прифронтових територій.
Ми знаходимося ем, біля Енергодару, за сім кілометрів від цього міста. Енергодар окупований, і ми, як прифронтове місто, страждаємо кожного дня від обстрілів. Я сама щодня ходжу під цими обстрілами, і іноді мені немає часу надати собі допомогу. А я повинна прийти така налякана і, в принципі, зібратися з думками і одразу вже працювати з людьми. Тому це досить важко. Я приїхала себе реабілітувати також. І я насправді не очікувала, <laughs> що я тут отримую такий потужний досвід. Я тепер знаю, як допомогти собі, і я знаю, які інструменти надати людям. От я прям відчуваю, що я приїду в Нікополь і я допоможу. Я не кажу, що я зразу зможу <laughs> всім допомогти, але я запущу той процес, який допоможе знизити той рівень травматизації, який, на жаль, отримують люди у нашому місті.
Я працюю в університеті як викладач. Також я працюю як менеджер підтримки у ветеранському просторі «Плюс Плюс», який створений у нас в університеті для підтримки ветеранів, їх родин, тих людей, які нас захищають. Кожна людина – це окрема історія, і майже в усіх цих людей історії пов'язані з травмами. З травмами, що стосуються втрат. Втрат майна, втрат близьких стосунків, таких критичних втрат, як близькі люди, втрат, які стосуються загубленості взагалі в житті, в суспільстві і втрати почуття безпеки, що найголовніше. Вони їх пережили, Хто як міг, хто як зумів пережити, хто й досі їх проживає, ці травми. І прожили в переважній більшості з втратами. Коли люди набули або якихось негативних рис характеру, або якісь прояви негативні в поведінці в них закріпилися, і ці люди конфліктують і не можуть далі адаптуватись, особливо це внутрішнє переміщення особи, або ті люди, які повернулися із зон бойових дій, які бачили смерть, які бачили вибухи, які змушені були самі вбивати інших людей. Це теж втрата людяності в собі, це теж травма. Особлива категорія – це ті люди, які це представники родин захисників, які втратили своїх близьких, які залишились на війні, да, скажімо так, які не дочекалися. Тобто одна така суцільна травма, яка вимагає тут і зараз такої екстреної підтримки фахівців, екстреного пропрацювання, бо насправді ми боремось за що? Ми боремось за оновлене українське суспільство, за майбутнє.
Знаєте, як кожному психологу потрібен свій психолог. Тому я зараз тут, і це для мене як навчання і для роботи, але і для себе також. Я виїжджаю, знаєте, спокійна, наповнена, знову нові знайомства, так, новий досвід, підтримку я тут отримала, так, і з таким надихаючим <laughs> станом буду працювати і втілювати цей метод в свою роботу.
Так сталося, що в цьому році, півроку тому, в мене, власне, загинули чоловік і син. Через місяць після того я дізналась про страшну хворобу, з якою зараз я намагаюся впоратися. І тому, коли я дізналася, що буде навчання методу роботи з травмою за методом Марії Мюррей, що тут можна буде не тільки ознайомитися з цим методом, дієвим, дійсно дієвим методом при роботі з травмою, а ще і опрацювати власну травму, в якій я зараз знаходжуся, то я не могла не скористуватися цією нагодою. Наразі немає нетравмованої людини. Є люди, які цю травму занурюють дуже-дуже глибоко і від цього дуже-дуже страждають. Тому це навчання, це дійсно дуже потрібно. Потрібно для того, щоб допомогти нам через кризу, через травму не загинути, а зрости. Саме для травматичного зростання потрібно працювати, потрібно допомагати, потрібно зцілюватись і потрібно жити.
Сьогоднішній день в мене був під лозунгом «Я жива». І я вдячна вам за цю можливість це усвідомити. Дякую.
Їду з новим натхненням, мабуть, новими ресурсами, розбудовувати метод Мюррей для того, щоб допомагати людям, відновлювати жінкам, дівчаткам в нашому проєкті, працювати з молоддю для того, щоб можна було, можна було відбудовувати світле майбутнє і дійсно, яке базується на щасливій людині всередині.
Наше село знаходиться на межі трьох областей – Харківська, Дніпропетровська та Донецька. Дуже багато вимушених переселенців переїхали до нашого села. Я працюю з дітками не лише з нашої школи, а й з тими, які переїхали. Дуже багато дітей потребують психологічної підтримки, а також і батьки наших дітей цього потребують. Організатори цього заходу запропонували до проведення його прочитати твір Мюррей «Узник иной войны». Я прочитала, була вражена і їхала з такими з неймовірними почуттями і з бажаннями дізнатися, що це за метод Мюррей. А я хоча й працюю психологом, але, чесно говорячи, не, не чула про цей метод. Я дуже зацікавилася і із задоволенням о, прослухала програму цього, цієї, цього заходу. Мені здається, ми всі внутрішньо змінилися. Це я можу сказати про себе особисто і про тих своїх колег, з якими доводилося спілкуватися. Дуже вдячна за таку відмінну організацію благодійному фонду «Вихід є». І дійсно, повертаючись до себе додому із новими знаннями, і з новими такими родзинками психологічного досвіду, і з бажанням втілювати, працювати із дітьми та дорослими, і з однією думкою, що вихід завжди є.
Коли сюди я їхала, то думала тільки про теорію, да, як я буду цей метод застосовувати, але насправді не думала, що це буде проработка особисто мене. Думала, що дуже багато я для себе вже зробила, але насправді за ці п'ять днів це була така генеральна уборка, де я попрацювала дуже плідно над собою, і це для мене було дуже важливо. Їду оновлена, їду з ресурсом, їду з тим, що я буду впроваджувати цей метод І я точно буду знати, що він допоможе багатьом жінкам і дівчатам.
Ну, ми працюємо з людьми, які втратили і домівки, втратили рідних. Це дуже важко. І травма у них дуже важка на все життя. Ми можемо допомогти тільки в межах того, що ми приїхали і надали першу психологічну допомогу. Робота з травмою – це, це просто колосальний досвід. Ми все, що ми вивчили тут, все, що дізналися, я зможу витягнути у людей всі їх потаємні, ну, біль, гнів. Ми зможемо це пропрацювати. І найголовніше, що тепер нам дали інструменти для того, що ми не тільки можемо це витягнути, але й можемо це закрити, з цим попрацювати, і людина піде від нас уже з повним комплектом допомоги.
Метод вразив мене своєю глибиною і простотою водночас. Мене вразили слова, я зараз зачитаю, вразили слова, які сказала Мерилін Мюррей. Вона сказала, що висота вашої радості прямо пропорційна глибині вашого болю. І на яку глибину болю ви зможете заглибитись, зануритись і розібратися з ним, на таку висоту радощів ви підніметесь. Я дуже хочу, щоб радощів в нашому житті було більше.
Я дуже вдячна за можливість понавчатися. Це такий потужний інструмент, який я як фахівець шукала, і в мене не було можливості швидко, так от фахово перейняти досвід, безкоштовно перейняти досвід. Це унікальний інструмент. Я радію, що в мене є можливість тепер допомагати людям. Бо якщо зараз ми так фахово їм допоможемо, це буде історія про перезавантаження українського суспільства. Це буде історія якраз про успіхи. І е, це буде історія, як мені показав уже метод е, Мюррей, це буде історія про зростання. Навіть після травми, після горя, після втрат, травм дуже глибоких за своєю інтенсивністю, таких критичних, ми можемо перезавантажитись і ми можемо зростати.
Психологи, які в нас навчаються, вони роз'їдуться по різним областям, де вони працюють, і ці інструменти, які ми їх вчимо, вони можуть повести до своїх людей, до своїх клієнтів. І таким чином наша спільнота може ставати більш здоровою, більш соціально згуртованою, і що ми зможемо згуртувати наші громади навколо одужання від цих травм, які зараз переживає країна. І ми впевнені, що лише співпраця між міжнародними організаціями, державними нашими установами, громадськими організаціями дасть таку ефективну допомогу, і зможемо ми разом подолати кризу, в якій зараз знаходиться країна під час цієї війни.